Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Ще одна ніч розпочалася з російської атаки шахедами. Ударні дрони окупанти запустили з північного напрямку ввечері понеділка. Вибухи були чутні у Черкасах, на Хмельниччині, Київщині, Житомирщині, Полтавщині та у столиці. Наразі тривога все ще триває у кількох регіонах України, а також у столиці. Актуальну карту ви зараз бачите на екрані. Якщо ваша область серед червоних, перебувайте в укриттях. Керованими авіабомбами вдарили російські війська по Харкову в ніч проти вівторка. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, за попередньою інформацією під атаку окупантів потрапили два райони – Шевченківський та Київський. Там пролунали вибухи. Каби влучили у землю, тож жертв і руйнувань немає. Відеозапис удару росіян кабами по супермаркету у Харкові проти ночі понеділка оприлюднила патрульна поліція. Патрульні одним із перших стали очевидцями влучань. Вибух пролунав за кілька десятків метрів від поліціянта і цивільних автівок, які проїжджали повз. Так прокоментував кадри перший заступник очільника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Нагадаю, внаслідок того вибуху були поранені 14 людей. Також травмовані четверо патрульних. Окупанти напередодні двічі атакували місто. Окрім супермаркету, що розташований біля багатоповерхівок, пошкоджені також лінії електропередач та наземний електротранспорт. Під постійними обстрілами росіян низка населених пунктів у Куп'янському районі Харківщини. Там триває евакуація населення. Людей вивозять у безпечніші місця. Напередодні фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій на броньованому автомобілі евакуювали шестеро людей похилого віку. Це жителі селищ Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка та села Подоли. Рятувальники також допомагали людям вивезти особисті речі та домашніх тварин. Україна отримає 200 мільйонів євро додаткової допомоги від Німеччини для підготовки до зими. Про це оголосила міністр закордонних справ цієї країни Анналена Бербок, перебуваючи у Києві. Гроші підуть на опалення будинків і теплі речі для людей поблизу лінії фронту. Очільниця МЗС Німеччини також обговорила з президентом Володимиром Зеленським посилення оборонної підтримки України наступного року, а ще імплементацію формули миру і підготовку до проведення другого саміту миру.
Thank you for coming and thanks to you. We are very thankful for your support.
Серед інших важливих тем – посилення протиповітряної оборони та захист енергетичної інфраструктури України.
And obviously the press was closed. It takes time, but I felt that these discussions not only around the EU Press always calls it the
US elections, but
Це мій
eighth time, but
also,
восьмий візит до України від початку повномасштабного вторгнення.
I felt that it's heavily needed, especially as we have now these discussions not only around the US elections, but also with regard to the situation in the Middle East, that public attention is doing somewhere else.
Та зараз я відчула, що це особливо важливо, адже чимала увага світових медіа прикута не лише до виборів президента США, а й до подій на Близькому Сході. І є велика різниця, чи ми чуємо про щоденні дронові атаки, чи я особисто побуваю тут і це відчую.
And it always makes a difference to be here myself, to experience and feel what it means,
І з цим я хочу повернутися до Європи та Німеччини, зокрема, розказати й показати, яка поточна ситуація в Україні.
daily attacks with drones, but also by that.
Канада відправила Україні першу замовлену систему ППО «Несемс». Про таке повідомляє прем'єр-міністр цієї країни Джастін Трудо у телефонній розмові з Володимиром Зеленським. «Несемс» має прибути до кінця цього року. Лідери також обговорили подальшу оборонну підтримку України, ситуацію на полі бою та, зокрема, залучення Північної Кореї до війни Росії з Україною. Про плани передати Україні систему ППО Оттава оголосила ще у січні 2023 року. План полягав у тому, що Канада оплачує уряду США повну вартість системи, а Сполучені Штати укладають договір про її продаж безпосередньо з Україною. Однак на початок цього року ця система ще не була відправлена. 14 військових катерів подарує Україні Австралія. Про таке повідомляє тамтешній уряд. Йдеться про швидкі високоманеврені човни з жорсткими корпусами, що зміцнять морську та берегову охорону. На цьому Канберра особливо наголошує. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Австралія надала Україні військової допомоги на 1 мільярд 300 мільйонів доларів і більш як 1,5 мільярда загальної підтримки нашого уряду. Черговий пакет допомоги силам оборони України передала Литва. У ньому велика партія пікапів та міношукачів на потреби Державної спеціальної служби транспорту та сил підтримки ЗСУ. Наші захисники використовуватимуть техніку як для гуманітарного розмінування звільнених окупованих територій, так і для бойового розмінування на лінії зіткнення з військами Росії. Зазначу, що загалом до коаліції з розмінування, яку очолила Литва, долучилася вже 21 країна.
За 2,5 роки Литва передала Україні військову допомогу на суму понад 705 мільйонів євро і зобов'язалася щорічно надавати підтримку у розмірі 0,25% ВВП. Це суттєвий внесок в нашу боротьбу, нашу спільну перемогу. Лише у 2024 році Литва передала нам боєприпаси 155-го калібру, бронетранспортери М113, систему боротьби з безпілотниками і інше обладнання. Я дякую міністру Кащюнасу за його лідерство і підтримку. Сьогодні ми отримали черговий пакет допомоги. Литва закупила 230 автомобілів і 240 металошукачів в рамках коаліції розмінування.
Mr.
Ці пікапи та металошукачі є набагато більшим, ніж просто набором інструментів.
230 pickup trucks and 240 mine detectors presents far more than just a set of tools.
Це крок уперед для очищення України від залишків конфлікту, відновлення миру та повернення землі її народу, а також символ нашої непохитної підтримки у вашій боротьбі з агресором.
It symbolizes our unwavering support for Ukraine. It is a step forward in we must continue pooling resources, expertise, investing in advanced training and technology, and strengthening Ukrainian military capabilities.
Ми повинні продовжувати об'єднувати ресурси і досвід, інвестувати ресурси у передову підготовку та технології, зміцнювати український військовий потенціал.
We also call all other partners, nations, and organizations to join us in this mission.
Крім того, закликаємо інші країни-партнери та організації доєднатися до нас у цій місії.
Together we can.
Мінометні підрозділи активно мінусують окупантів на сході та півночі країни. З фронту нещодавно повернулися рівненські нацгвардійці, які боронили Україну на Покровському та Курахівському напрямках. Мінометники із позивними «Рекрут» та «Грізлі» зустрілися з моїми колегами.
Це Курахівський напрямок, це один із заїздів на бойову позицію. Ось так виглядає шахта. Сюди постійно прилітає, якщо гарно роздивитись, то видно, що тут майже нічого немає вже живого.
Владислав нещодавно повернувся з Донеччини. Там із побратимами влітку тримав оборону на Курахівському та Покровському напрямках.
Пробули ми 92 дні. Виявилась дуже складна ротація на цей період, тому що ворог активізувався, ворог підтягнув резерви. Ворог дуже сунеться до стратегічного міста Покровськ, хоче перекрити всі важливі напрямки.
Владислав – командир мінометників. В армії їх ще жартома називають фахівцями ландшафтного дизайну.
Трошки міняємо рельєф на землі, коли міна прилітає. Працювали здебільшого на дистанціях від 3 кілометрів, працювали із 120-х мінометів. Це були завдання для прикриття нашого особового складу. Ми знищували бліндажі та склади боєприпасів противника. Якщо йдуть активні бойові дії, ми могли вистрілити до 80-90 мін за день.
Владиславу 30 і свій ювілей мінометник відзначив під селом Прогрес, що на Донеччині. Той день, каже, не забуде, адже побратими влаштували святковий феєрверк, влучили у склад окупантів.
Есть контакт! Горіло воно 2 дні. Склад був хороший. Хлопці підписали міну мені. Це був такого роду подарунок на мій день народження. Зупинили противника і його наступальні дії на цілий тиждень, за що потім дуже дякувала нам піхота.
Зранку згадали, що в командира день народження, подумав, що потрібно якось привітати.
Саме Олександр навів іменну міну на ворожий сховок із боєприпасами. Та незадовго після цієї успішної операції і сам ледь не загинув.
Ми відпрацювали буквально декілька мін, після чого ворог помітив позицію. Це було найінтенсивніший обстріл у нас. FPV-дрони, скиди. За години 4 по одному нашому бліндажу прилетіло, більше 100 мін.
Тоді ми вже думали, що все. Прощальні смс писали в телефоні, бо думали, якщо заберуть, то, можливо, хтось включить телефон і смс-ки поприходять рідним.
Бійців із бліндажа, який витримав масовану атаку ворога, урятували побратими.
Чи пощастило, чи в них БК закінчилось. Десь півгодини чи годину вони взагалі перестали за нами ні слідкувати, нічого. Не було ні дронів, ні прильотів, нічого взагалі. І якраз тоді, слава Богу, у нас був такий водій Володька, і він приїхав, нас забрав. Велике йому дякуємо. <laughs> Ми тоді були дуже щасливі.
Нині Олександр і Владислав на ротації. Бойові побратими Грізлі і Рекрут удома на Рівненщині.
Зараз ми будемо трошки відпочивати, потім будемо далі проводити навчання, підготовку особового складу до виконання наступних бойових завдань.
Зі сходу хлопці приїхали своєю бойовою машиною, позашляховик відслужив їм вірою і правдою.
Саме більше 35 мін за один раз я завозив. Це десь півтони 600 кілограм.
Це вже друге авто бійців. Перше згоріло, коли росіяни вдарили смерчем.
Пролунав вибух, загорілась наша будівля, ми вилазили через вікна. То вже потім побачили, що машина димить. Слава Богу, що всі залишились живі. Отримали контузії, але всі залишились живі.
Хлопці розуміють, після нетривалого відпочинку знову вирушать на фронт.
Для мене мотивація – це люди.
Я воюю заради нас усіх, щоб в країні був мир.
З Рівного із вдячністю всім захисникам і захисницям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 6:30, а зараз до марафону долучається Олександр Васильченко, і у нього в фокусі головна міжнародна тема вівторка.
Дякую, Анастасія. День виборів. У США голосують за президента. Які шанси у кандидатів і коли чекати на результати виборів? Про все вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.